Добрий вечір, вітаю вас. Я Nataliya Obst, ваш супервізор, естетичний коуч і інструктор нейрографіки. Хочу вам дати зворотній зв'язок, можливо, вам буде цікаво щось напрацювати. Зараз я виведу вашу роботу. Так, у нас зараз ці роботи. Ти АЗО, кейс з теми самореалізація. Ось, я гляну спочатку на роботу вашу, можливо, на щось не звернула увагу. Дуже цікаво, багато ліній, така фіксація велика, лінії поля, де гарно розчинили ви викид, багато спряжень, всі поспряжували. Тільки хочу звернути вам увагу на оці випуклості. Якщо є десь випуклості, будь ласка, об'єднуйте. От, наприклад, як ви тут, бачите, ця випуклість була, і ви об'єднали з близлежачу лінію. Тому от такі, знаєте, під, ну, знаєте, так як підвисла там енергія, щоб ви розуміли. Тут, наприклад, ця випуклість, то вона така ще середня. А вже ось тут і такі, то ви звідси можете, знаєте, це як, ну, так порівняно, можна сказати, як вагітність. Ось, чим більший отакий животик, <laughs> тим вже можна випускати з нього лист, ну, такі, знаєте, лінії. Працюють лінію фон можна, а тут можна сполучити десь лінію, як вам. Ось, наприклад, звідси можна ще лінію, бачите, тут є такий загострик, то можна випустити. Ось, і тут само собою. Так. В загальному дуже гарна робота, багато ліній на ній. Ось, ви архетипували правильно, об'єднуючи багато ліній, але знову, бачите, знову це ви можете об'єднати, під'єднати ту близлежачу лінію або десь получити. Ось як вам, як вам піде ось лінія. Ось в загальному таких зауважень по спряженню немає. Ось, також, тут, бачите, випуклість є в лівому нижньому куткові, то ви можете об'єднати, якщо вам тема ще актуальна, то ще можете навіть зараз звернутися до цієї теми і ще попрацювати з нею. Тому самореалізація навіть зараз, я деколи сама піднімаю свої старі роботи і ще допрацьовую, якщо мені тема відгукується, що вона ще актуальна для мене, то ви можете ще там працювати, навіть можете поверх цих фломастерів пройтися ще кольором, олівцями, щоб зробити гарні відтінки, щоб ця ще грала більше, така стилізацію більш детально зробити, і буде більш цікавіша робота. Так, якщо вам хочеться, якщо відгукуються мої рекомендації. Так.
Тема розвиток моєї творчої сфери. Ні образів, ні думок, ваш, так, поки немає, важкість шиї, добре, ви рефлексію за, тіла зафіксували, тривога як провідна емоція. Дуже багато слів, п'ятдесят три слова різного наповнення, круто. Що така, такий потік є, то є з чим працювати. Так, композиція, це в нас класичний метод, а зо, значить викид був у нас тут мощний. Ну, тут і видно, що багато ліній, але ви так гарно розчинили, що я тільки можу догадуватися, де були ці, здогадуватися, де були ці лінії, тому що ви гарно все це їх розчинили. Так, образ, темна пряма ніч, тривога, страх, важкість в ногах, дуже круто, що ви, ви відчуваєте, ну, тобто відчуваєте, маєте зв'язок з тілом, з емоціями і відслідковуєте. Думки, не розумію, з чого почати, питання, як тяжко, як і тяжко. Добре, але дивіться, на рахунок цих думок, це в нас ми не даємо сенси. От ви, наприклад, побачили образ темної ночі, емоції, тривога, важкість в ногах, руках. І, і ми сенс відносно цього самореалізації, розвиток моєї творчої сфери, ви якраз прописуєте, яке це має значення, оця рефлексія попередня, який ви сенс надаєте, як ви робите викид. Ось на цьому пункті базового алгоритму. Потім йде нейрографування, скруглення, спряження, добре спряження, ну то вже потім у нас змінилося це все, але бачу, ви гарно описували, навіть все окремо зробили. Образ приміщення для уроків, напруга, важкість поступово угу, зціпила зуби, думки, як ще почати, навіщо я це роблю, навіщо я це хочу запустити, спряження, образ приміщення для уроків, але розмите. Що у вас образи йдуть, що мені потрібно зробити, інтеграція, фігура, фон, у вас гарно фон попрацьований, так багато всього, образи люди заходять в мою студію, круто, бажаємо, що у вас все це відбулося в реальності, емоція легке вже легше, вже дихаю і відпускаю. Тіло, голова болить, особливо праве око, думки, а що скажуть люди, а чи їм сподобається, добре. Але ми знову сенси надаємо, тобто якщо у вас зараз оці всі голова болить, особливо праве око, це яке значення відносно вашої теми. Ми, так, архетипування, образ люди малюють та ліплять і весело сміються. Дуже круто, що ви це бачите і спостерігаєте вже, візуалізуючи емоції, приємна радість і боюсь, тобто страх є. А голова не відпускає, а що я не, а якщо не сподобається, тобто є вагання, переживання, всім ще не догодити, а мені, а мені досвід, а лінія поля.
Так, я так розумію, що тут дві лінії поля. Зараз гляну, що ви пишете. Лінія поля, одна головна, головна лінія Бога, те, що найсильніше і менш ян, і менша янголів. Ага, все. Це навмисно так, бо в цій справі, що домінує, одна має бути, це більше про мою відповідальність, але без Божої допомоги я не зможу. Образ хмари розвіюється, сонечко виглядає, емоції полегшення, спокій. Дуже круто. Тіло голову попускає, та не зовсім. Думки головне, хоч з чогось почати, далі піде. Почати з того, що мала сама люблю найбільше. Фіксація, образ, обіймаємося по завершенню групи з людьми, ну, це круто. Тобто надаєте підтримку і любов, і ви це бачите, круто. Радію, тіло, голова ниє, але це від втоми і того, що забила, забула поїсти. Голова, так, думки головне почати не тягти. Стилізація, образ я щаслива, п'ю каву після групи, аналізую заняття, що зробити краще. Емоції, радість, я змогла. Тіло біль легка нагадує, але то норм, норм, коли я втомлена, треба ще про сон не забути. Думки, думки про сон і про те, що треба вже почати. Круто. Так, тема прийняття себе такою, як є. сорок слів, здебільшого конструктивні, конструктивні, страхи присутні. А спочатку скільки у вас слів було? Ну, п'ятдесят три, то я трошки загумувався потік емоційний. Прийняття себе такою, як є, сорок слів, так, здебільшого конструктивні, страхи присутні, та я їх ще промалюю. Образ студії та є план зам, так, замовити мольберт, ну, також такий план є. <laughs> Радію, що закінчила та змогла. Тіло відчуваю втому та легкість в руках. Ну, бажаю вам, щоб ваші всі ці плани відбулися. Так, але ми прочитаємо тему самореалізація, тема дослідження я. Так, дослідження я ідеально, що мені треба, щоб я, за, я була з собою задоволена. О, це крута тема. Задоволення собою, круто. Так, нейрографічні лінії бачу, лінії поля бачу, фігуру фіксації бачу, чи кольори внесли ви, так як по дві і більше є, от тут є, спряження бачу є. Ось, ну, тут, бачите, як вам сказати, дуже цікаво, один той самий автор, тут така насичена лінія роботи, тут більше фігур, але ліній самих менше. Ось дуже цікаво, як тут так, ось, ну, спостерігати роботи одного того автора і дивитися, як по-різному тема звучить через різні техніки. Ось.
А ви також, дійсно, бачите, там малювали ви фломастерами, ось, а тут я бачу також ніби олівці, так, якщо дивитися. Так цікаво, як, як вам особливо, і як, якщо ви будете змішати олівець і фломастер. Ось, попробуйте це такі робити, вони будуть більше шаржіші ваші роботи. Так. Так, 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 алгоритм вияву наміру, після чого робота ця сама гарна, легка жіноча, вона легка, дійсно, вона така повітряна ваша робота порівняно з попередньою. Це так легко, так все можливо. Час довго, чотири години. Бачите, що тут робота по лініях менша, але вона довго у вас було чотири години, бо завис, зависала, та після округлень було багато зроблено, стрибала між пунктами, бо хотілося побути в роботі. Круто, наче щось ви там ресурс не, не набрали. Так, дослідження я ідеально, що мені треба, щоб я була собою задоволена, розслідую. Так, думки. Ну що, побачимо, що мені треба. Образ: чисте небо, блакитне, з пухнастими хмарками, так, емоції, цікавість, тіло, важкість в спині, легка тривога. Ну, тривога – це емоції, все-таки, якщо звернути на це увагу, а важкість в спині – це дійсно тіло, чисте небо і сенси надаю, то четвертий пункт. Так, композиція, пошук, образ, небо, все, все теж, набираю лінії та море. Я пливу на хвилях моря, Шрі-Ланки і небо. О, дуже трохи. Так, думки, чого ж хочу, яка ж я. Ох, з появою кіл все стає чіткіше. Я знаю, про що певні кола, а певні лишаю на приємні сюрпризи та дарунки Всесвіту. Емоції, нетерплячість, тіло, легка втома, але цікавість водити рукою забуває про тіло. Так, підписую кола. А, ну, ще можу вам порекомендувати відносно цієї роботи пронейрографувати самі кола, активізувати їх, тобто поверх самої фігури пройтися легенькою нейрографічною лінією, щоб вони такі геометрично рівні, правильні, правильні не були. Це якраз також оживить вашу роботу, якщо ви хочете ще напрацювати по моїм рекомендаціям, які, якщо вам відгукуються вони. Так, нетерплячість, легка втома, цікавість водити рукою. Так. Нейрографування, воно зараз у нас називається спряження.
Нейрографування і округлення, образ і мій відпочинок біля води, емоції, сум, бо тепер це недоступно, але радість, бо кайфую від малюнку. Воно дійсно у вас так природня, знаєте, дійсно така сонячна робота. То легка сонячна жіночна робота, це відчувається. Так, тіло втома, ноги замліли, сидіти, нетерплячість, пізня ніч, спряження змін не помітила, тіла важко поки. Взагалі ми пишемо опис по третьому, по третьому пункту в загальному, так розбивати вже аж і не потрібно, тому що там дуже, знаєте, таке спряження і нейрографування, там, ну, розумієте, спряження, а ось, а, а, ну, оце нейрографування, там дуже такі, ну, знаєте, це дуже треба вже слідкувати за своєю рефлексією, щоб відслідкувати це. Якщо вам це вдалося, це дуже круто, це вищий пілотаж, вас хвалю, але також, знаєте, розбивати на три один, на три два, просто ці, ви щоб ви знали, що ці підпункти є, але аж так, знаєте, дробити їх не потрібно. От на фігурі і формі це трошки дійсно різні. А там просто розуміти треба, що там різні функції, але описувати можна це спряження як, як загальним пунктом три, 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 написати просто три один на там, потрібне спряження, йде округлення і нейрографування. І тоді цього буде достатньо в загальному описувати по підпунктам. Ну, це лишня робота для вас. Якщо ви слідкували рефлексію, це круто, то якщо то можете від своїх клієнтів цього не вимагати на цьому етапі, якщо залежно від чуткості емоційної і реакції тіла. Так, фігура і форм, образ, просто цей малюнок стоїть в очах, емоції, дихаю, сумую, тривожу. Зараз у мене цей та наступний рівень, змішані почуття, тіло, цікавість заглушила емоції, не заглушила емоції, а цікавість заглушила емоції, думки, лінії навколо про сакральний взаємозв'язок всіх елементів. Виникла думка, що сьогодні ще зробити. От дивіться, ви тепер ще нейроколор знаєте, то ще раз можете передивитися про ця, про сакральність, ось, і взаємозв'язок, архітектування, образ як простір, де, де літають мої кульки по небу, емоції, знову глибше дихаю, так, зафарбовую коло, угу. Як добре малювати в тиші, круто, лінія поля дві, ніжні, щоб рішення було легким, жіночним та витонченим. Образ знизу, знизу вверх, як енергія землі, неба образу як такого, нема такого образу, думки Це про допомогу землі, енергію та силу роду. Хочу мандалу роду знову промалювати, дуже її чекаю. Круто, емоції, з'явилося нетерпіння, тіло зізвалося легкою втомою в голові, вартість ніг та поступово змінилася втома, що відпускає типу спокою, але не зовсім. Фіксація, позоч, бо без здоров'я ніяк, круто, образ точно. Ви така різнопланова, чим більше вас навіть читаю по цьому способу, ну, ваші ці тексти і знаючи вас особисто, то дуже мені імпонує те, що я читаю, що я дізнаюсь про вас, це дуже круто, дуже приємно з вами було і, ну, і надалі спілкуватися. Так, здоров'я, моя йога та спорт. Боже, коли ви все встигаєте, емоції, спокій, розуміння гармонізує полегшенням серця, тіло дихає животом, навмисне, граюся з диханням, звичка йоги, важкість в плечах, ногах, руках. Ну, тут ці дихальні вправи, це, бачите, також для вас думки, яких там саморозвиток та все інше без здоров'я. Запишись до лікаря, кричить голова. Оце якраз сенс, оце дуже круто. То це думки, запишись до лікаря, кричить голова, постав крапки над та не страждай. Ось, стилізація, образ, які класні кола. А, так, хвилиночку, фіксація, ЗОЖ, буде здоров'я. То ви фіксували здоров'я, так зрозуміла. Спільні смисли. Угу. Добре. Так, лінії поля. Ну, я читала, фіксація, стилізація, образ, які класні кола, милуюсь, окремого образу немає, емоцій, насолода, радість та е, результат. Так, тіло в неї спина. Я посиділа, як відпочила, почала робочий день після цієї практики. Ага, тема два нуль, теми для подальшого малювання все ті ж, люб, люби себе, саморозвиток, жіночість, треба ще приємні стосунки промалювати, та все поступово, тридцять п'ять слів, слова пере, переважно позитивні, хочу любов до себе помалювати та самореалізацію на великих аркушах. Образ, як сиджу за столом, малюю, ніби картинка. Я тут гарно прописала, детально, отримую задоволення. Я би тільки рекомендувала вам трошки порядок змінити, бо це дуже має значення в описі. Дивіться, ми спочатку дивимося образи, візуалізацію. Ось, потім ми, ми відслідковуємо емоції, це по квадрантах ви ще будете це вчити, що у нас спочатку образи, потім емоції, потім тіло, а потім ми надаємо сенси. І це якраз А по цих квадрантах, які ви будете на естетичному коучингу це вчити, ви зрозумієте порядковість оцих всіх, і вам також буде потім все зрозуміло вже відносно опису ваших робіт. І ми в кінці питаємо образи, перечитуємо емоції, своє тіло, реакції і е, себе запитуємо відносно моєї теми, які сенси я надаю. Згадую цю тему попередньо, але якщо ми зараз виводимо нову тему, ну до чого це мені? Ось. І тому вам буде тоді все, знаєте, воно більш угрупованіше, зрозуміло, про що йде мова. Дуже вам дякую за ці прекрасні роботи. Ось, надіюся, я вам була корисною. І до нових зустрічей. З вами Nataliya Obst. Всього доброго вам. До побачення.